Золотий призер Паралімпійських ігор у Лондоні, дворазовий чемпіон Європи з дзюдо Олександр Косінов до континентальної першості готується у звичному режимі. Розповідає, усіх суперників поважає, але у своїх силах впевнений.
Тепер мені буде ще важче, напевно, відстояти його, бо суперники будуть настраюватися на мене дуже серйозно. І так я, як я ще є і паралімпійським чемпіоном, то всі будуть настраюватись дуже добре. Я думаю, що вони будуть обирати якусь тактику нову проти мене.
Загалом до угорського Егера на чемпіонат Європи у складі національної збірної поїде вісім спортсменів із Рівного. Юлія Галінська, Людмила Логацька та Наталія Ніколайчик виступатимуть у жіночих змаганнях. У різних вагових категоріях серед чоловіків за медалі змагатимуться Олександр Косінов, Давид Хорава, Олександр Назаренко і Олександр Помінов. Ще один рівнянин Олександр Шаблій виступатиме серед юніорів. Шанси української команди на завоювання медалей, як завжди, високі, кажуть тренери.
Мы считаемся одними, одними из лидерами не только европейского, но и мирового дзюдо паралимпийского, поэтому планируем, что достаточно серьезно выступим. Я думаю, что первые чемпионами, конечно, это громко сказано, но хотим, чтобы все были с медалями.
Чемпіонат Європи з дзюдо серед спортсменів з вадами зору в угорському місті Егер триватиме з третього по шосте грудня. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».